В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. 70 років битви під Гурбами. Ювілей наймасштабнішого бою в історії УПА відзначили панахидою, мітингом, концертом та історичною реконструкцією.
Я мав зброю, я мав автоматичну гвинтівку, але до неї все було 34 патрони.
Всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» набирає обертів на Рівненщині.
Поставили собі таку мету амбіційну – це 1 мільйон гривень.
Великодня ніч, вербна неділя, храми, священники і прихожани. Все це можна було побачити на першій пасхальній фотовиставці у Рівному.
У храма есть свое предназначение для душ приют, для душ спасения.
Перемогу українського духу над ворогом називають результат битви під Гурбами його дослідники. У ці дні 1944 року на півдні Здолбунівського району кілька тисяч вояків УПА протистояли 30-тисячній армії НКВС. Цей бій вважається найбільшим за участю українських повстанців. Попри серйозні втрати, більшість упівців таки змогли вирватися з оточення. На честь 70-річчя битви під Гурбами сьогодні там відбулись панахида, мітинг, концерт, а також реконструкція цього історичного бою. З подробицями Ірина Михалевич.
Найбільше за всю історію відкритий бій воїнів УПА з НКВДистами відбувся 70 років тому в урочищі Гурби. Хоча сили противників були нерівними, упівці все ж здобули перемогу. Як відбувався той славетний бій, сьогодні показують актори.
Весною 1944-го 30-тисячна радянська армія пішла в наступ на вояків УПА. Повстанців за різними джерелами було від 3 до 6 тисяч, половина з них неозброєні. В районі урочища Гурби НКВДисти оточили упівців, але ті зуміли прорвати кільце. Більшість вояків врятувалась, ще й здобули військові трофеї.
Незважаючи на це, цих 3,5 бойових тисячі розкидали цю всю НКВДську команду, банду і забрали ще в них три тяжких гармати великих.
Такий неочікуваний спротив багато істориків нині оцінює як перемогу повстанців.
Я вважаю, що цей бій виграли українські повстанці, бо вони не то що вирвалися звідси, вони добралися до Березного.
Дослідник розповідає, що полягло близько 800 повстанців, ще 300 взяли в полон. З тих, хто вирвався з облоги, дотепер лишилось всього 20 чоловік. Василь Кирилюк – один з них. Каже, ворогу не здався б ні за що.
Я мав зброю, я мав автоматичну гвинтівку, але до неї все було 34 патрони.
Хоч дивись, хоч що. Я дуже мало стріляв. А ще було у нас УПА таке є, що останній патрон для себе.
Народний депутат Олег Осуховський переконаний, приклад упівців 70-річної давнини надихнув на подвиги нинішнє покоління українців.
Наша Небесна Сотня також боролася, віддала життя за майбутнє України. Ми побороли внутрішнього агресора і ми поборемо зовнішнього агресора.
Крім реконструкції бою, в урочищі відправили панахиду, провели мітинг та концерт. Відвідало дійство понад 3 тисячі глядачів.
Підготовлені навіть під'їзні шляхи до монастиря. Так само організовано доїзд людей, пластунів, ветеранів. От, так само ми приготували подарунки для тих ветеранів, які сьогодні, на щастя, ще залишилися живими, і хочемо належним чином вшанувати їх.
Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Сьогодні громадські активісти знову пікетували приміщення обласного управління Міністерства внутрішніх справ України. Сталося це після того, як на сайті міністерства опублікували інформацію про те, що кадрова комісія МВС за участю голови правління Української гельсінської спілки з прав людини Євгена Захарова та голови люстраційного комітету при Кабінеті міністрів України Єгора Соболєва обрала очільника міліції Рівненщини. За результатами конкурсу з-поміж чотирьох кандидатів на посаду начальника обласного управління столична комісія проголосувала за Миколу Щирука. Представники громадських організацій Рівненщини, а саме Правого сектору, Автомайдану, Рівненської варти та Жіночої сотні, категорично не погоджуються із таким вибором. Свою позицію аргументують тим, що Микола Щирук не пройшов люстрацію. У свою чергу в обласному управлінні МВС запевнили, жодних офіційних наказів щодо призначення нового начальника досі не отримували.
Ніхто ж не сказав, що Щирука призначили. У нас немає ні наказу, немає ніяких питань про те, що є конкретна фамілія. На нараді було оголошено про те, що прийнято рішення на кадровій комісії люстраційного комітету в Києві про призначення деяких керівників деяких областей. Все. Ні прізвищ, нічого не називалося.
П'ять кандидатів нам проходили люстрацію, але саме пан Щирук іде на цю посаду і неодноразово всілякими методами, ігноруючи думку громадськості, збираємо підписи повністю, і особовий склад не підтримує пана Миколу Щирука.
Кого підтримує громада?
Алексієнка. Алексієнка.
Рівненські та волинські байкери надали допомогу військовим. Овочі, крупи та консервовані продукти вони особисто доставили на рівненський полігон, де нині тривають навчання. Всі продукти байкери зібрали власними силами. Окрім харчів, передали військовим і необхідні медикаменти. Таким чином, кажуть мотоциклісти, вирішили підтримати військових в непростий для країни час.
Гроші для облаштування кабінету з лікування косоокості у дітей розпочали збирати волонтери на Рівненщині. Це відбувається у рамках всеукраїнської акції «Серце до серця», до якої наша область долучається вже вдев'яте. Збирають кошти 300 добровольців. Для заохочення волонтерів, які працюють безкоштовно, організатори акції планують влаштувати фестивальний день. З подробицями Галина Баранчук.
Акцію «Серце до серця» організатори проводять вже дев'ятий раз. Торік волонтери зібрали на Рівненщині 26 тисяч гривень. На ці гроші закупили слухові апарати. Цього разу добровольці планують зібрати значно більше, адже облаштування кабінету для лікування діток, які мають косоокість, коштує понад 2 мільйони гривень.
Ми на попередній прес-конференції повідомили, що поставили собі таку мету амбіційну, це 1 мільйон гривень. От, ну, в принципі, мета мотивує більше зібрати. Я думаю, що в нас все вийде і в Києві буде все ж таки кабінет з допомогою усіх волонтерів усієї України.
Волонтери ставляться до справи відповідально. Кожен має індивідуально опломбовану скриньку, яку відкриють по завершенні акції в присутності трьох людей. Тобто прозорість акції гарантована.
Кожна скринька має три печатки СДСівські, на серце до серця, і закріплено це підписом координатора. Тобто в Рівному це Віталіка, а по районах це йде координатор району. В загальному видається ідентифікатор. На ідентифікаторі вклеєна фотокартка кожного волонтера, прізвище, ім'я, номер телефону.
Щоб зацікавити волонтерів, організатори планують влаштувати для них концертний день.
Ми плануємо розпочати в парку Шевченка такий собі культурний концерт. Також плануємо залучити весь фестивальний день зробити. Ввечері буде концерт в центрі міста з залученням таких гуртів, як «Флаєр», «Фіолет». Також йдуть домовленості з іншими рівненськими та й не тільки рівненськими гуртами.
На даний час збирати гроші на благодійні цілі вже зголосились 300 молодих людей. У переважній більшості це студенти. А підраховувати зібрані кошти розпочнуть після 3 травня, коли акція завершиться. Затим гроші передадуть в столицю у створеному за